Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Tempest на цоколь H чотири, модель T M P тридцять два двадцять. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція і також дві світлодіодні лампи. Лампи з цоколем H чотири, як ми всі знаємо, це дальній, ближній, дальнє ближнє світло в одній лампі. На дальнє світло використовується шість світлодіодів на кожній лампі, також шість світлодіодів на ближнє світло на кожній лампі використовується. Корпус лампи практично повністю металевий, крім посадочного цоколю. На кожній лампі також є пасивна система охолодження у вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольти з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення додаткових драйверів немає. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось таке жовте світло має лампа, доволі яскраве. Температура світла заявлена три тисячі двісті люмен. Потужність ламп заявлена тридцять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.